Ласкаво просимо до вікторини «Куточок слова». Перевірмо, чи зможете ви відгадати українські міста за вокзалами. За кожну правильну відповідь ви отримаєте 1 бал, а кожні 5 балів підвищать вас у рейтингу. Не забудьте поділитися своїм загальним балом та отриманим званням у коментарях. Просимо не забути залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Також обов'язково підпишіться. Ми намагаємося досягти першої позначки у 1000 підписників, і ви маєте бути серед першої тисячі. Ми будемо дуже вдячні за приєднання до нашого каналу. Розв'язуймо вікторини разом українською. Тож, почнемо. Бажаємо успіхів! У якому місті знаходиться цей вокзал? Питання перше. Вірно, це Донецьк. Чи зможете вгадати цього разу? Одеса. Так, правильно, це Сімферополь. Вінниця. Чернігів. А якщо так? Запоріжжя. Правильно, це Мукачево. Івано-Франківськ. Так, правильно, це Кам'янець-Подільський. Черкаси.
Тернопіль. Вірно, це Херсон. Харків. Ужгород. Цю будівлю ви точно маєте впізнати. Правильно, ця будівля знаходиться у Києві. Це було легко. Позаду половина вікторини. Перед тим, як ми перейдемо до 16-го питання, час для бонусу. Відгадайте місто за оповіддю. Там також є незабутній вокзал, оповитий запахом моря та гарячого степу. Ще до Русі, у часи скіфів, тут було славне грецьке поселення Херсонес. Ходить легенда, що саме тут прийняв хрещення князь Володимир Великий. Яке це місто? Якщо знаєте відповідь, обов'язково напишіть нам у коментарях. Нам дуже цікаво.
Повернімося до вікторини. Питання 16. В якому місці знаходиться ця вокзальна будівля?
Вірно, це Суми. Рівне. Кривий Ріг. Полтава. Хмельницький. Львів.
Вірно, це Житомир.
Кропивницький. Дніпро. Луцьк. Луганськ. Миколаїв. Кременчук. Жмеринка. Чортків. І ми дійшли до кінця цієї вікторини. На скільки запитань ви змогли відповісти? Подивіться, який рейтинг вам вдалося отримати, і поділіться своїм результатом у коментарях нижче.
Також не забудьте відповісти на бонусне питання. Я вам його нагадаю.
Відгадайте місто за оповіддю. Там також є незабутній вокзал, оповитий запахом моря та гарячого степу. Ще до Русі, у часи скіфів, тут було славне грецьке поселення Херсонес. Ходить легенда, що саме тут прийняв хрещення князь Володимир Великий. Яке це місто?
Якщо ви знаєте відповідь, поділіться нею в коментарях. Обов'язково залиште вподобайку і обов'язково підпишіться, аби не пропустити ще більше цікавого контенту. Це справді допомагає. Щиро дякуємо за перегляд. Разом українською.